Христос рождається! Вітаю вас! Сьогодні маємо цікавий експеримент, він вже є дуже популярним на просторах інтернету, і з його допомогою ми спробуємо знову ж таки ще раз показати, наскільки є важливо довіряти Богові. І одночасно подивимося в Слові Божому, де Господь вкотре говорить про те, що Він нас не покине, що Він є завжди з нами, і не варто боятися того, що йде проти нас. Бо якщо Бог з нами, то хто є проти нас? Отож, подивимося експеримент і спробуємо застосувати його до певного слова, яке записане в Біблії. Отже, ми переглянули експеримент, а тепер спробуємо його пояснити. Цей кульочок із чистою водою – це кожен з нас, хто старається жити за Словом Божим, хто старається не робити гріха, чинити добро, бути милосердним, люблячим і так далі. Але якщо ми такими стаємо, це невигідно Божому противнику, тобто лукавому. І він починає пускати в нас свої стріли, стріли, які би мали нас відштовхнути від Бога. І тому в книзі Єремії пророк каже, саме говорить слова, які Господь промовив. «Тебе ж врятую того дня, слово Господнє, і тебе не видадуть у руки людям, яких ти боїшся. Ні, я тебе врятую. Ти не поляжеш від меча, і життя твоє буде тобі замість здобичі за те, що ти надіявся на мене. Слово Господнє». Отож, як би лукавий не намагався нас налякати, яким би способом він не пробував нас збити з правильного шляху, пам'ятаймо, що Господь є завжди поряд. І нам не будуть страшні ніякі стріли, які він пускає в наше життя. Отож, не біймося довіритися Богові.